Доброго ранку, колеги. Вирішив коротеньким стрімом до вас звернутися по нагальній темі, як я вважаю. До мене доходять відголоски, що деякі захисники в лапках мікробізнесу виказують своє незадоволення тим, що хтось використовує спрощену систему оподаткування, і тим самим це є несправедливо, неправильно і так далі, і тому подібне. Дуже важливо, я хочу, щоб всі мене почули і зрозуміли. Друзі, колеги, підприємці, звичайно, в першу чергу найменші мікропідприємці, малі, середні і великі. Ми всі з вами підприємці. Я зараз не зважаю чи не враховую тих, хто урвав, украв, прихватизував. Про цих зараз мова не йде. Зараз мова не йде про тих, хто використовує владу для власного збагачення. Мова про підприємців, тих, які в полі з чистого листа розпочали свій бізнес. У когось він маленький, мікро, у когось він виріс до великого, і слава Богу. Всім цим людям хвала і шана. І не можна дозволити зараз владі поділяти, стравлювати нас один з одним. Те, що зараз роблять псевдоактивісти. Деякі активісти, які там прикурили в русі, їх не було ні в десятому році, коли був податковий майдан, ні в п'ятнадцятому, коли ми воювали проти касових апаратів і нам вдалося їх відсунути. Та вони зараз появилися з різними і зараз закидають меседжі, які вносять розбрат. Закидають про те, що та спрощенка, яку запровадив Володимир Зеленський в березні минулого року, двохвідсоткова спрощенка, це так звана спеціальна форма спрощеної системи, на яку змогли перейти і підприємці-спрощенці третьої групи, і ті, хто працює на загальній системі. Ввели цю систему, я вважаю, правильно ввели, тому що головне завдання бізнесу під час війни – це просто працювати. Це зберегти робочі місця, це виплачувати заробітну плату нанятим працівникам. Тому це була правильна дія. Зараз її хочуть законопроектом вісімдесят чотири нуль один скасувати, як і скасувати сплату, можливість не сплачувати єдиного податку, Є С В мікробізнесу, яким цим законопроектом вісімдесят чотири нуль один хоче поновити перевірки і репресії. Не дайте можливість себе розділити. Я розумію, що людей, ну це природньо. Хтось важко переймається тим, що хтось краще за нього. Але повірте мені, тільки суспільство, де буде багато багатих, спроможних, успішних людей, тільки таке суспільство, воно буде і вам потрим-, підтримувати вас у вашому розвитку. Мій, мій особистий принцип: чим більше навколо мене багатих, успішних людей, тим краще, легше, безпечніше мені існувати. І тим легше мені буде заробити свою копійку, як мікропідприємець в сьогоднішньому е, моєму стані фізичної особи підприємець третьої групи. Тому оці зараз меседжі, що це несправедливо використовувати спрощенку великим бізнесом, що не можна дробитися, дробляться не від гарного життя, а від того, що влада створила такі умови, таку загальну систему оподаткування, що чесно жити майже неможливо. Ти можеш жити чесно, як от я живу я останні роки, але мій бізнес загибається, тому що я плачу всі податки і заробляю мізер. Заробляю мізер. Нам потрібно, щоб всі могли максимально працювати на спрощеній системі. Так, вона має бути відмінна, мають бути преференції для тих, хто починає бізнес, для тих, хто менший, але вся система має бути спрощена, з мінімальним оподаткуванням, з легким адмініструванням. Тому що головне завдання бізнесу – це генерація валового внутрішнього продукту, це випуск продукції, її реалізації, впровадження ноу-хау різного роду, створення робочих місць і тільки в наступну чергу вже сплата податків. Розумію, що держава живе за податки. Розумію, але ці податки повинні бути помірковані, зрозумілі, і треба зробити так, щоб ми хотіли їх платити. А коли ми їх платимо, а бачимо, що вони розкрадаються, чи просто марно витрачаються, чи, чи, чи зараз взагалі різного роду оборудки, то це ніякій мірі не стимулює. Тому я особисто закликаю всіх вам, роз, вас розділяти, розділяти і виявляти оцих імплементованих агентів влади, які намагаються нас посварити. Посварити малий бізнес середнім, мікробізнес малим, середнім і великим. Ще раз кажу, я не про олігархічний бізнес, ні. Я не про влад, про, про, про владний бізнес, я про розміри. Якщо хтось створив якусь фабрику з чистого листа, там кредитувався і так зараз досяг обсягів е, за визначенням великого бізнесу, то честь йому хвала. І не можна допустити, щоб мікропідприємців натравлювали на е, таких е, бізнесменів і казали, що бачите, погано, вони теж хочуть мало платити податків. Питання не в розмірі податків. Завжди ми говорили, питання навіть не в розмірі, а питання в тому, що наша система настільки зарегульована, заадміністрована, яка дозволяє паразитувати на підприємцях, паразитувати на кожному громадянину, отим владарям. Тому не дозволяйте цього робити. Зразу виявляйте, хто, якщо хтось так починає говорити, то розумійте, що в нього темник від влади, що його завдання вас посварити, зробити винним кого завгодно. Малий, середній, великий бізнес чи мікробізнес в очах великого бізнесу. Таке, до речі, теж відбувається. Теж кажуть, що бачите, вон там великому бізнесу розказують інше.
Якщо це робиться, це робиться свідомо владарями, корумпованими владарями, які нічого, окрім обдирання і обкрадання, нас не вміють і хочуть розділити суспільство на підприємців, на вчителів, на лікарів, а підприємців на мікро, малих, середніх і великих. Не ведіться, будь ласка, на це. І влада повинна бути послідовна в своїх обіцянках. Якщо вона пообіцяла на час воєнного стану якісь певні преференції для бізнесу, вона повинна їх виконувати. А інакше чого вартує така влада, яка не тримає своє слово? Якщо нам пообіцяли в березні місяці минулого року, що ми будемо працювати по таких умовах до кінця воєнного стану і ще три місяці після його закінчення, то на якій підставі зараз влада міняє ці ж правила, які вона запровадила? Не ведіться на це, тому що зараз можливий розмін, і, скоріш за все, це будуть. Моя позиція залишається сталою, як і на Майдані, SaveФОП. Нам тоді пропонували здати ювелірів, так? Нам пропонували здати складну побутову техніку, щоб інших залишити. Моя позиція була однозначна – ні. Або всі, або ніхто. Тому що це розділяй і владарюй в кінцевому результаті призведе до повного знищення. Треба тримати стрій, треба не здавати колег. І в даному випадку ми не здавали ні ювелірів, не здавали реалізаторів складної побутової техніки, бо вони такі самі підприємці, як і я, і чи інші мої колеги, незалежно від того, чим вони торгують. Так само і інший бізнес, якщо він має великі оберти і реалізує якісь інші товари чи виробляє, він має мати право працювати на спрощеній системі оподаткування, обліку та звітності. І цю спрощенку треба поширити на всіх, а не обмежувати тільки лімітом. Нею мають право користатися всі. Зокрема, третьою групою платити п'ять відсотків від обігу і все. І в бізнесу має бути вибір. Вибір або працювати на спрощеній системі, ну, по прикладу третьої групи п'ять відсотків від обігу, або вибирай загальну систему оподаткування, обліку та звітності. І тоді для тебе вже перевірки, контролюючі заходи і так далі і тому подібне. Ні для кого не секрет, що схеми оптимізації дозволяють платити менше сукупних податків, ніж п'ять відсотків від обігу. Тобто на кожну, як то кажуть, гаєчку знайдеться болтик, чи навпаки. Ну, друзі, не ведіться на цю мантру. Зараз вона вкидується через псевдоактивістів, що це несправедливо, от чому вони використовують спрощенку, спрощенка була тільки для мікробізнесу. Тільки такий меседж зрозуміло. Це агентура влади, яка розділяє і владарює. Будьте мудрі, будьте уважні. Ви змогли відкрити свій бізнес, тому я переконаний, що ви розберетеся, а цей стрім лише там підказка чи дороговказ, щоб не розслаблятися, тому що, на жаль, вороги звідусіль. Найбільша небезпека для корумпованого владаря – це підприємець. Незалежності від його розміру, великий, малий. Наш стиль е- міркування, роздумів, планування, він є небезпечний.
для тих корупціонерів. Тому вони з нами борються, розділяють, хочуть розділити і хочуть над нами панувати вічно. Будьмо уважні, бережімо себе, SaveФОП, Save Ukraine.